Добрий день! Сьогодні хочу поділитися досвідом, як реалізувати показ тих клавіш, які ви натискаєте під час пояснення чогось. Наприклад, я записую відеоуроки, і в мене дуже часто треба сказати, що от зараз я натискаю клавішу F, а от зараз я натискаю клавішу Shift, наприклад, а от зараз я буду натискати комбінацію Ctrl-D, або я там натискаю Windows E, або я натискаю Alt-Tab. Тобто оці всі штуки, якщо ви хочете, щоб вони показувались, для цього є дуже чудова річ. Я пошукав багато чого і винайшов для себе отаку гарну програмку, називається Carnac. А посиланнячка на веб-сайт ось є, ось цей сайт. Можна завантажити з GitHub або прямо з цього сайту. Але я хотів трошки вам показати її функціонал. Можна показати, налаштувати, де воно буде показуватись зверху, знизу, справа, зліва, підкоригувати. Стосовно клавіатури, тут можна натискати будь-які клавіші, і вони будуть показуватися або не будуть показуватися, або будуть якось там оброблятися. Стосовно мишки, можна вибирати, чи буде воно там клацатись, чи не буде клацатися, ігнорувати показ не буде. Налаштувати розмір, налаштувати колір. Тобто все це дуже чудово працює. Я для себе зробив висновок, що на даний момент я нічого краще не знайшов. Пробуйте, коментуйте, може, хтось щось ще більш цікаве покаже. Дякую за увагу. Якщо буде ваша <laughs> ласка, підписуйтесь, ставте там лайки, колокольчики і всі оці.